Вітаю на Константі. Останнім часом звучали побоювання, зокрема в українському суспільстві, щодо повернення до влади адміністрації Дональда Трампа. Нібито все докорінно зміниться і Америка перестане допомагати демократіям по світу. Сьогодні я спробую довести, що нічого подібного очікувати не слід. А задля цього ми проаналізуємо політику Трампа двадцять сімнадцять, Байдена двадцять двадцять і поговоримо про те, що міжнародній арені підготував Трамп двадцять двадцять п'ять. Починаємо. Уже сьогодні можна помітити зміни у зовнішній політиці США після повернення до влади Трампа. Він практикує жорсткіший, прагматичніший підхід, орієнтований на національні інтереси штатів і жорсткі угоди у міжнародних відносинах. Прихильники підтримують курс «Америка перш за все». Втім, противники побоюються щодо короткостроковості та хаотичності рішень Дональда Трампа. Однак зовнішня політика США має глибоку інституційну основу, яка не змінюється лише через те, що змінився сам президент. Наприклад, зовнішня політика Джо Байдена була направлена на розрив із курсом Дональда Трампа, але насправді зберегла купу його ключових підходів. Із відмінного Байден повернувся до Паризької кліматичної угоди, підтримав НАТО і намагався ізолювати Саудівську Аравію. Водночас він залишив санкції проти Китаю, вийшов з ядерної угоди з Іраном, дотримувався жорсткого курсу щодо Росії, як і Трамп, і продовжив Авраамові угоди на Близькому Сході. У другому терміні Трампа очікується подібна тяглість політики. Очікувалось, що він продовжить підтримку Ізраїлю, але Трамп навіть її посилив. Попри різні стилі управління, політика цих президентів часто перетинається. Байден, як і Трамп, ухвалював одноосібні рішення без консультацій з союзниками. Наприклад, під час виведення військ з Афганістану або введення санкцій щодо експорту технологій у Китай. Також обидва лідери роблять ставку на особисті відносини з іншими лідерами держав, хоча й у різний спосіб. Слід розуміти, що незалежно від змін адміністрації, зовнішня політика Сполучених Штатів залишається більш-менш стабільною. Навіть президенти, які обіцяли радикальні зміни, часто продовжували політику своїх попередників. Наприклад, Обама критикував війну з терором Буша, але під час президентства навіть розширив бомбардування радикальних ісламістів. Трамп засуджував North American Free Trade Agreement, але таки підписав її оновлену версію із незначними змінами. А Байден, критикуючи Трампа, але залишив багато його рішень щодо жорсткої політики по відношенню до Китаю та Росії. Перед тим як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство, там є різні рівні підписки і відповідні бонуси. Обирайте, що буде підходити особисто вам. Я буду дуже вдячний, продовжуємо. Така стабільність пояснюється незмінними геополітичними інтересами Сполучених Штатів. Запобігання домінуванню ворожої сили в Євразії, збереження свободи судноплавства, доступ до енергоресурсів Близького Сходу, боротьба з тероризмом, підтримка Ізраїлю та нерозповсюдження ядерної зброї. До цього додається ще й економічний фактор. США прагнуть домінувати в міжнародній торгівлі та зберігати контроль над ключовими фінансовими та технологічними потоками. Прикладів тяглості взагалі багато. США десятиліттями тиснуть на Кубу, змушують своїх союзників по НАТО збільшувати витрати на оборону, підтримують дипломатично конкурентні відносини з Китаєм, захищають свої інтереси на Близькому Сході та намагаються врегулювати конфлікти з Північною Кореєю та Палестиною. Навіть виходи з міжнародних угод, наприклад, така як ядерна угода з Іраном, часто виявляються тимчасовими, тому що наступні адміністрації не проти або переглянути, або повністю повернутися до угод. Також ключову роль у забезпеченні стабільності відіграє Конгрес, який приймає закони, які не дозволяють різких змін курсу політики. Наприклад, він закріпив допомогу Тайваню, не дозволив Трампу вивести війська з Південної Кореї та перетворив санкції проти Росії з тимчасових указів Обами на повноцінний закон. Крім того, впливові бюрократичні структури, Пентагон, Держдепартамент та розвідка часто продовжують реалізовувати стратегічні рішення незалежно від змін у Білому домі. Це гарантує, що навіть при зміні президентів зовнішня політика Сполучених Штатів залишається стабільною та такою, що керується національними інтересами держави. Однак при цьому президент все одно має великі повноваження щодо зовнішньої політики. Наприклад, він може не виходити з НАТО, але підірвати довіру до Альянсу, заявивши, що Сполучені Штати не обов'язково захищатимуть своїх союзників. Або ж погрожувати Японії виведенням військ, якщо та не збільшить фінансування баз Сполучених Штатів. Попри всю риторику, другий термін Трампа може призвести до несподіваної спадкоємності в політиці. Наприклад, ослаблений Іран, ймовірно, захоче домовитися з новою адміністрацією. І Трамп може спробувати укласти угоду щодо обмеження збагачення урану, як це робив свого часу Обама. Також він швидше за все змінить підхід до Північної Кореї. Замість офіційних зустрічей і погроз, як це було у першому терміні, Трамп може спробувати проводити політику фонового стримання, як адміністрація Байдена. Також Трамп може продовжити спроби нормалізації відносин між Ізраїлем і Саудівською Аравією, а також зберегти підтримку України. Як і Обама з Байденом, Трамп бажає зосередитися на Індотихоокеанському регіоні і нарощувати вплив Штатів саме там. Також Трамп уникатиме прямих військових конфліктів, як і Байден, з Росією на Близькому Сході або в Афганістані. Звісно, Трамп внесе значні зміни у зовнішню політику США, але базові підходи, більшість із них залишаться незмінними. Американські інтереси, роль Конгресу, а також глобальні реалії змушують кожну нову адміністрацію дотримуватися певної зовнішньої стабільності. Хоча Трамп і має на меті переглянути політику Байдена, він може здивуватися, наскільки насправді багато спільного мають їхні підходи. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!